Вітаю всіх! Це канал Творимо красу. Ми в'яжемо серветку в техніці брюгського мережива. І це вже не пам'ятаю, яка частина, бо дуже вже їх багато, да? Тому що брюгге це не просто так. <laughs> Я показую процес майже попетельно, так, майже всю-всю-всю серветку показую, тому що тут по-іншому не виходить. Тут нема рапортів, як у звичайних серветках, тому знімаю все. Отже, ми зараз в'яжемо зовнішню велику частину, і в попередній частині ми пров'язали початок. Зараз будемо переходити до обв'язочки останньої пелюстки в цьому фрагменті і переходити будемо далі. В цій пелюстці ми будемо з'єднуватися спочатку з ось першою вільною арочкою і зробимо з'єднання за допомогою стовпчика з одним накидом. Так, але зараз ми на протилежному боці, да, знаходимося, тому в'яжемо просту арку, точніше, звичайну. Так, роботу я не розвертаю, бо я в'язала неправильно, да? Ну, не неправильно, а не на тому боці. Так, і тепер в'яжу стовпчики. Після арочки в'яжу стовпчики. Так, далі я з'єднаюся з арочкою, яку я показувала. Набираю спочатку дві повітряні, роблю накид і пров'язую цей стовпчик з накидом. Далі дві повітряні, роботу розвертаю і в'яжу стовпчики. Так. Далі знову арка. Розвертаю роботу, в'яжу стовпчики. Так, і наступне з'єднання у мене буде з ось цією арочкою, тобто наступна вільна арочка на цій пелюстці, і ми будемо в неї з'єднуватися двічі стовпчиками без накиду. Набираємо дві повітряні і пров'язуємо стовпчик без накиду в цю арку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, набираємо дві повітряні і з'єднуємося стовпчиком без накиду в цю ж саму арочку, куди ми щойно з'єднувалися. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, далі арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, давайте подивимося, що у нас вийшло. Так, ось таке у нас на даний момент відбувається. Так, і у нас залишилося на цій пелюсточці дві арки. А в першу ми зараз пров'яжемо з'єднання за допомогою стовпчика без накиду. Тобто, знову стовпчик без накиду, да? Тільки вже один буде. Набираємо дві повітряні і з'єднуємося стовпчиком без накиду в наступну арочку. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Знову арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Так. І тепер нам треба виконати наступне з'єднання одночасно з двома арочками. Одна арочка у нас наступна вільна арка на цій пелюстці, де ми зараз працюємо. І наступна арка – це перша вільна арка на повороті. Набираємо дві повітряні, робимо накид і спочатку пров'язуємо стовпчик з накидом в першу арочку, гарненько притягуємо це все, да? І далі стовпчик з накидом у другу арку. Ось так. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, далі арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, подивимося, що в нас є. Так, ось так зараз виглядає все, що ми пров'язали. Так, а ми рухаємося далі. Наступне з'єднання, точніше, наступні два з'єднання. Це в нас з'єднання з наступними двома арочками, стовпчиками без накидів. Тобто у нас два однакові будуть з'єднання підряд. Так, набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду в першу арочку. Дві повітряні роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Знову арка, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Далі знову набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду у наступну арку. Знову дві повітряні роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, пров'язали. І наступне з'єднання наше буде знову ж таки відразу з двома арочками, які у нас знаходяться на межі фрагментів. Тобто остання арка на цій стрічці і перша вільна арка після з'єднання на фрагменті, який в нас знаходиться далі. Так, покладу, покажу вам, може комусь не зрозуміло. Дивіться, ось перша, остання арка на цьому фрагменті, ось перша арка на наступному фрагменті. І сюди ми будемо з'єднуватися, пров'язавши по одному стовпчику з одним накидом. Набираємо дві повітряні, робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом у першу арку, гарненько протягуємо і відразу ж в'яжемо стовпчик з накидом у другу арку. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, показую. Так, ось так у нас вийшло. Ось таке з'єднання. А ми рухаємося далі, і в нас тепер знову два з'єднання по одному стовпчику без накиду. Тобто так само, як було ось тут. Зараз я вимикаю камеру, пров'яжіть, будь ласка, їх самостійно. Тобто по одному стовпчику у наступні два стовпчики без накиду. Так, повертаюся я до вас. І я пров'язала вже два з'єднання. Після подвійного з'єднання, да, в мене два з'єднання по одній арочці стовпчиками без накиду. Так, і наступне з'єднання в мене знову буде подвійне. Я буду в'язати стовпчик з накидом в ось цю арочку і в першу арочку на пелюстці.
Так, але для початку я пров'яжу 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаю роботу, в'яжу стовпчики. Так, тепер набираю 2 повітряні і в'яжу спочатку стовпчик з накидом в останню арочку на цій стрічці. Роблю накид і в'яжу стовпчик з накидом у першу вільну арку на пелюсточці. Так, дві повітряні, роботу розвертаю і в'яжемо стовпчики. Так, і дивимося, що у нас є. Так, ось таке у нас вже з'єднаннячко вийшло. Так, і далі ми приєднаємося стовпчиком без накиду у наступну арочку на першій пелюсточці. Так, але спочатку ми в'яжемо арку з цього боку, тобто 5 повітряних. Так, і тепер в'яжемо стовпчики. Так, тепер набираємо 2 повітряні для арочки і в'яжемо стовпчик без накиду у наступну вільну арочку. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, є. В'яжемо арочку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Так, і тут у нас поки що залишилося одне з'єднання. Це з'єднання з наступною арочкою. І ми його зробимо за допомогою стовпчика з одним накидом. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у цю арочку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, на цьому я цю частину буду завершувати. Так, і зустрінемося з вами у наступній.